Associated Press оприлюднили ексклюзивні кадри зруйнованої газової інфраструктури «Нафтогазу» після російських атак. Журналістам минулого тижня дозволили побувати на одному з родовищ у центральній Україні, однак через правила безпеки вони не розкривають ні точну локацію, ні назву об'єкта. На відео видно понівечені установки видобутку, спалені конструкції та воронки від ударів. У «Нафтогазі» наголошують, через ці руйнування Україна змушена імпортувати додаткові обсяги газу з Є С та С Ш А, аби пройти опалювальний сезон. Лише за останні тижні росіяни неодноразово били по газовій інфраструктурі. двадцять восьмого жовтня пошкодили виробничі потужності в Полтавській області, до цього щонайменше тричі атакували об'єкти на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. А в ніч на третє жовтня Україна пережила один із найбільших масованих ударів по газовидобувних активах від початку повномасштабної війни. Тоді, за оцінками компанії, було знищено до шістдесяти відсотків видобутку на окремих напрямках.